З одного питання. На дану хвилину кворуму у вас немає, але поступила пропозиція заслухати питання, так як далі сесія. Тому про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, цим рішенням пропонується підняти кошти з резервного фонду в обсязі 7 мільйонів гривень на двох розпорядників бюджетних коштів, це на департамент житлово-комунального господарства 6700, з них 6200 – це на ліквідацію наслідків збройної агресії в житловому фонді, тобто виконання певних ремонтних робіт, і на благоустрій біля цих же об'єктів в обсязі 500 тисяч. І крім того, виконавчому комітету 300 тисяч для забезпечення харчуванням і проживанням евакуйованих мешканців в разі потреби. Оце всі зміни, які пропонується внести в межах тих коштів, які є, тобто підняти резервний фонд на головних розпорядників. Дякую.
Дякую. Якщо немає запитань, то дякую, дякую. І мені вже. Я вже все.